Знаєте, де я зараз знаходжусь? Я знаходжусь біля мерії міста Джексонвіль. Я взагалі-то приїхала на, ем, дивитися автобудинки, але мені доведеться зараз прогулятися, м, цим центром цього міста і дістатися свого місця призначення. Тож запрошую вас на прогулянку.
І так, це мерія міста Джексонвіль. Ось така будівля, дуже красива всередині. Прямо напроти мерії. Так. To all men and women of Jacksonville who served their country in the armed forces of the United States of America to preserve the blessing of liberty and freedom for all. Перепрошую за свою англійську, <laughs> перекладу потім пізніше.
Google-перекладач нам допомогу. І так, усім чоловікам і жінкам Джексонвіля, які служили своїй країні у Збройних силах Сполучених Штатів Америки, щоб зберегти благословення волі та свободи для всіх.
Так, ну таким центр Джексонвіля я не бачила. Сьогодні трошечки прогуляюсь. Дивіться, який красивий дуб, дуже великий. Тут вже можна зустріти трохи більше а, людей без постійного місця проживання, так званих. Ну, зрозуміло, це центр, тим паче поряд мерія. Ви подивіться на оцей величезний дуб, який він великий. Ох, красень. Ви знаєте, тут так багато різноманітних, не знаю, статуй якихось, от декор незвичайний взагалі. Єдине, що я тут намагаюсь зрозуміти, де декор, а де справжні люди, які тут сидять. Ось. Велика кількість графіті. І то це я так трошечки зараз почала знімати, тому що доводиться дивитися а, в карту, в навігатор, тому не дуже зручно знімати. І так, я в центрі Джексонвіля. Куди ми йдемо? Ми йдемо на шоу, на виставку автобудинків. Час від часу я буду перериватись, дивитись на карту.
Бабулька поїхала на такому жовтому прикольному авто. Стоїть на світлофорі. Ой, я пішла. Он там щось таке прикольне. Не знаю, що це за будівля. В принципі, можна зараз по карті подивитися. Дев'ята ранку, а у нас в Джексонвілі похолодало. Вчора прийшло повідомлення про те, що е, прохолодно, <laughs> що максимальна температура знизиться до тридцяти одного, а вночі двадцять чотири. Ну, думаю, якраз, ось якраз все класно, аби тільки не було дощу, що я прогуляюсь, тому що мені, ну, взагалі всього не більше двадцяти хвилин від мерії до оцієї виставки автобудинків. І я вже зараз, сонечко воно піднялося, сонечко вже припікає, і я е, намагаюся ловити тіньочок під деревами. Тож, да, прогулянка, я думала, що сьогодні буде мені легше, бо я ж кажу, прохолодніше. Ні, ну і то дякую, що тридцять один, а не тридцять три тридцять чотири. Тут, е, дивлюся, громадський транспорт такий активний, автобуси осе червоні, синенькі їздять. Дуже багато е, переходів, світлофорів багато. Іду, знімаю і намагаюсь зорієнтуватись по карті. Зараз побачимо оцей дуб, дивіться, який красивий. І вона така будівля, вся в дзеркалах. Так, ну я типа прийшла. В принципі, оце він, оцей центр. А зараз буду дивитися, де воно тут все є. Зорієнтуємось. Мені карта каже, прямуйте на захід. І я оце намагаюся зараз зорієнтуватись, де той захід. <laughs> Немає ніяких поки що вивісок, але ця будівля дуже велика. Зараз я зайшла з іншої сторони, ну тут наче як парковка така величезна. І я поки що не бачу зовсім ніяких знаків, об'яв про те, що тут сьогодні щось має відбуватись. Ну, я легких шляхів не шукаю, звичайно. Обходила. Так, воно щось. Ага, зрозуміло.
Ано. Я пішла, обі... треба було обійти справа, я обходила зліва.
Тут я спеціально не вимкнула камеру, щоб записати свою англійську і почути її потім.
Excuse me, sir. Excuse me, <laughs> I don't speak English. Uh, uh, I, I take video uh, motorhome. Uh, I, um, I, I can, I can uh, take video this motorhome.
What language do you speak?
Russian, Ukraine.
Russian or Ukrainian?
Uh-huh.
Okay, so what do you want to do? Just take videos of the motorhomes?
Uh, yes, I.
You're more than welcome to do that.
Uh, left.
You're more than welcome. Yeah, go ahead and take all.
Ah, yeah. <laughs> Thank you.
<laughs> And if anybody tells you anything, say, I'm here with Miguel.
Miguel, Oksana.
Yeah. Say, I'm here with Miguel.
Ага, окей, окей.
Okay? <laughs> All right.
<laughs> Thank you.
Uh,
<laughs> Так, стільки автобудинків, давайте дивитись. Ой. М. Я ж розгубилась. Я хочу підряд. Ну, ладно, цей перший а, відкритий, він вживаний. Ціна, я так розумію, це ціна, правильно? вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Добре. Ну, давайте завітаємо сюди. М. Ох, мої улюблені автобудинки, як я за вами скучила. А, ну що, давайте зорієнтуємось трошечки, що у нас тут є. А, авто... Я вас вітаю на огляді автобудинків. Тут можна е, домовитися і придбати автобудинок. Так. <laughs> Я тут, розумієте, я тут поки що йшла вперше сама по центру Джексонвіля. А, ну, що ми тут бачимо? Зараз хвилинку, я підготуюсь.
Друга частина огляду автобудинків вже на каналі. Беріть каву, чай та обирайте собі будинок на колесах.